Від Матея святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Сказав Господь: коли Син чоловічий прийде у славі своїй і всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучує овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: «Ходіте, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від створення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене». Тоді озвуться праведні до нього: «Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе?» А цар, відповідаючи їм, скаже: «Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили». Тоді скаже й тим, що ліворуч: «Ідіть від мене геть, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його. Бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і ви не навідались до мене». Тоді озвуться і ті, кажучи: «Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили?» Він відповість їм: «Істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили». І підуть ті на вічну муку, а праведники на життя вічне.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Цей світ Бог сотворив з любові і в основу поклав любов, а вершком творіння поставив людину. Іван Золотоустий каже, як Бог на небі, так тут, на тому світі, поставив чоловіка, щоб через його життя, через його руки, через його душу на світ виливалося благословення. І Божа любов. Деколи люди питають, а звідки її взяти? Немає інакшого джерела, як Бог. І якщо чуємо, що не вистачає в нас любові, біжи до Бога. Іван Богослов так гарно у своєму посланні каже, не можна любити Бога, якого не бачиш, коли не любиш брата, якого бачиш. І знаєте, тут майже так, як з диханням і з роботою серця. Коли серце правильно б'ється, то людина має вільний подих, дуже добре почувається. Коли людина багато ходить, добре вправляється, має правильне дихання, починає добре впливати на її серце, а це починає впливати на душевний стан, на нашу психіку. Це дуже потрібно. Страх паралізує, збиває дихання, робить збитим ритм серця. Людина починається пригніченою, дуже погано почувається. Ну, якщо ви глянете в основі найстрашнішої хвороби сучасності депресняка, от якраз то і полягає, що людина замикається в собі, починає себе жаліти. Їй здається, що я би хотів багато молитися, але не молиться. Хочеться тоді робити то все потихо, а не говорить. Ви знаєте, що навіть от в церквах в 21 столітті, уявіть собі, нас так багато стоїть людей, якщо би кожен з нас от так від душі, від серця закликав до Господа: «Господи, помилуй», ми би нашому хорові так помогли, тут би все зазвучало. Але ми деколи просто стоїмо зі своїми проблемами, кожен сам окремо хочемо попросити щось у Господа Бога. Ми впродовж життя зазнали дуже багато ран і прикрощів. І навіть в середовищі людей ми деколи навчилися бути самі. Сказав дуже гарно колись один такий святитель, що можна почуватися у величезному місті, посеред великої кількості людей, набагато більше полишеним і сиротою, чим серед піску пустелі. Оповідає один чоловік, що з ним сталося, коли він прочитав Євангеліє, що Бог посилає свій дощ і сонце на злих і на добрих. І каже, я якось запхався в автобус, було дуже багато людей. І в тому автобусі люди про щось все різне говорили, навіть деякі шарпалися. А я під враженням того, що Бог посилає свій дощ і сонце на злих і добрих, дивлюсь і думаю: Господи, яке це щастя! Як ти любиш тих всіх людей! А більшість з них того навіть не підозрює. Ну, інакше кажучи, мої любі, з фрагменту Євангелія ми нині розуміємо, страшний суд буде полягати не в тому, що ми думали, а в тому, що ми робили, в тому, як ми дивилися на світ, як ми вміли побачити тих, кого любить Бог. І дивіться, можна прийти в церкву, хтось може образитися, що його крісло зайняли, хтось може образитися, що його тут штурхнули. Я знаю, деколи злостяться, що діти голосно говорять, хтось може бути незадоволений, що там кашляють. Але от ми отакі. І Господь Бог, дотикаючи нашого серця, вчить нас, щоб ми у тиші свого серця молилися за того, хто поруч. Уявіться, це таке щастя. Багато з нас в часі цієї божественної літургії піде до причастя. Це означає, що кров Христа починає вирувати по наших жилах. Це означає, що ми один на одного покликані дивитись так, як на нас дивиться Бог. І нині про це. Люди, які прийняли від Бога оцей дар у своє серце, так живуть, інших бачать, до них прихильні, вміють помогти, подати руку. Коли Ісус каже: «Я голодував, дали мені їсти, мав спрагу, напоїли, чужинцем був, мене прийняли, нагий, одягли, хворий, навідались, в тюрмі був, і ви прийшли до мене». І цікава річ. Ті люди кажуть: «Господи, та коли ж ми Тебе бачили? Голодним нагодували, спрагненим напоїли. Коли бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе?» А цар, відповідаючи їм, скаже: «Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили». А от зараз на хвильку собі усвідомимо, що ми всі стоїмо перед Богом. Страшного суду не уникне ніхто. І от тепер добра мить, час, коли ми зібрані разом в Божу церкву, постаратися духом відчути того, хто стоїть поруч, і в душі попросити: «Господи, діткни, дай Твою милість, дай нам Твою ласку, відкрий очі, подай розуміння». Ну це насправді щастя бути в середовищі людей, які знають Бога. Ти знаєш, що кожен підтримає, поможе.
І наш народ просто унікальний. Приходять такі моменти, коли ми хочемо жити так, як жирні і багаті того світу, ми тоді робимося дуже зарозумілі. Ми закриваємося в собі, один одного не бачимо, думаємо, що я самодостатній, мені вже нічого не потрібно, я сам все можу рішати. А це, напевно, найстрашніше, що може бути на тому світі. І от подивіться, такий непростий період становлення нас як держави в новітніх часах. От хто мав можливість бути на Майдані і побачити тих людей, які стояли за мир, за любов. Це не були люди, які мали скрегіт зубів. Це були люди, які мали звитягу, відвагу і любов у серці один одного бачити. Це таке було чудо, коли хтось не міг помогти, приносив чай, ліпив канапки. Це було таке чудо, коли люди один одному брат і сестра. Ви подивіться, яке прийшло горе страшне на нашу землю. І я знаю так багато тих, які покинули добрі заробітки, повернулися, щоб бути тут у такий непростий час. У нас є один так само такий парохіянин, що він такий, він любив ММА, <laughs> любив завжди битися, десь там заробляв, тільки пішов, приїхав, поїхав туди, він з хлопцями, ще й потягнув свого собаку туди. Але подивіться, почалася війна. Чим відрізнялися наші вояки від інших? Вони не роблять це за гроші і вони не роблять це з ненависті. Це люди, які відвагу мають через те, що люблять країну, люблять жінку, люблять дітей, люблять правду. Люди, які люблять свободу, люди, які народжені любов'ю, навіть якщо самі того до кінця не розуміють. І от тепер дивіться, така проста річ. Якщо хтось, так як Бог сказав у Євангелії, годує голодних, ділиться шклянкою води зі спрагненими, відвідує хворих, відвідує когось, хто в тюрмі, виявляється, що якщо то робити, що буде? Навіть як ти колись не чув любові і не мав віри, ти її точно отримаєш. Це такий спосіб, що якщо правильно дихати, краще працює серце, і це такий спосіб, коли добре працює серце, обов'язково буде дихання. Це таке, що коли Бог нам це подарує, воно стає нашою природою. Це стає природньо один одного вітати, бачити, один одному радіти, в біді підтримувати, радо у свій дім прийняти, інакше кажучи, поступити у своєму житті по-божому. Я знаю одного такого чолов'ягу.
Він ділився зі священником, каже: «Отче, ну було в моєму житті таке, що, ну, хворого відвідав, там старався. Треба було куском хліба поділитися. Поділився. Ну, але, каже, ну, в тюрмі якось я, ну, не знаю, ніхто з родичів, там, з близьких таких не сидів. Що робити? Каже, я прийду на суд, і що мені Христос скаже?» І ви знаєте, сталася така подія, що от з'явився там один сирота, ну, який зробив злочин, але на нього більше-менше там хотіли все вліпити. І йому підказали. І ви знаєте, людина, яка хоче щось таке зробити, зразу починає бути море труднощів. Це ж чужа, нікому не знана людина, до нього ніхто не приходить. Щоб дати якусь передачу, треба вистояти довжелезну чергу. І він це робив постійно. І ви знаєте, так Бог нас вчить. Ви подивіться на наших вояків, ви, напевно, не раз бачили, як вони приютили собачок, котиків. Навіть щура один з-під пахи витягнув, каже, то такий Борис, він каже, тут люди люблять життя, тим життям діляться. Ви подивіться на наших вояків, як вони поступають зі своїми ворогами. Прив'яжуть рану, дадуть хліба, дадуть води, поставлять на місце, але залишаються людьми. І от нинішня Євангелія про те, щоб ми були людьми. Коли приходимо до церкви, щоб ми були людьми. Коли пішли до причастя і прийняли це причастя, йшли у цей світ і були людьми від Бога, які не просто закриваються в собі і на когось ображаються, а людьми, які живуть і цю Божу милість несуть для всіх. Одним словом, для того, щоб бути добрими християнами, треба вчитись, вчимося з Божого Слова. І сьогодні за порядком друга Божа заповідь. Пригадайте мені, що то вона нам каже, та друга Божа заповідь? А ну, хто мені пригадає? Та ви що, священники, не знаєте? Ну, що каже не? Що не чую щось. Не взивай намарно імени Господа Бога твого. Ану разом. Не взивай намарно імени Господа Бога твого. Мої любі, чути, що то ми християни, вчимося. Перша Божа заповідь наказує віддавати Богові почесть тільки одному, правдивому Господеві, і забороняє всяке ідолопоклонство. Друга Божа заповідь – це наче доповнення до першої. Каже: не взивай намарно імени Господа Бога твого. Це значить, завжди віддавай належну пошану Божому імені та не вимовляй його без виразного пошанування.
Величаємо і славимо імена національних героїв, державних мужів, винахідників, вчених. Їхніми іменами називаємо міста, вулиці, парки, школи, інституції. За кордоном іменами святих і Божими називають вулиці, цілі квартали. Ми трохи за той час відійшли від тої практики. А чиє ім'я з людей може рівнятися з іменем всемогутнього Бога, Творця і Пана Всесвіта? Воно найсвятіше, найславніше, найдорожче для кожної віруючої людини. У Святому Письмі Старого Завіту, головно у псалмах, в особливий спосіб прославляється Боже ім'я. Святе і страшне ім'я Його, каже Псалом 111. Нехай славить Твоє велике і страшне ім'я, святе воно, Псалом 99. А в молитві «Отче наш», що її навчив нас сам Ісус Христос, щоденно кажемо: «Нехай святиться ім'я Твоє». В одній парафії жила тяжко хвора старенька побожна жіночка. Весь свій вік вона вірно служила Господу Богу. Тож радо вітала свій перехід до вічності. Однак її непокоїла одна справа. Жінка шукала поради у свого священника. Каже: «Отче, ну я простенька жінка, ніколи ніде не була в такому високому товаристві. То я навіть не знаю, коли стану перед Божим престолом, що я маю сказати». А священник, потішаючи, відповів: «Матусю добра, не журися. Як тільки станеш перед Божим престолом, зроби поклін і промов: Слава Ісусу Христу!»
І будь певна, що тоді все небо дасть тобі радісну відповідь. Слава навіки! Англійський астроном Ньютон кожного разу, коли вимовляв ім'я Бога, скидав шапку. Український народ має добрий звичай перед працею, під час неї казати: «В ім'я Боже, дай Боже щастя, щасти Боже» і так далі. Після праці: «Слава Богові, дякую тобі, Боже». В щоденному житті поздоровляємо себе взаємно християнським привітом «Слава Ісусу Христу!». Стараємося взивати ім'я Боже вранці, вставши з постелі, перед їжею, після неї, перед спанням, упродовж дня і при праці, й спочинку, в радості та смутку, у щасті і в горі. Віддаючи почесть Божому імені, ми повинні також шанувати все те, що має особливий зв'язок з почитанням Господа. Так, наприклад, Пречиста Діва Марія, святі та особи, посвячені Богові, чи це будуть єпископи, священники, ченці, черниці. До Божого почитання належать так само святі речі, місця, як от Святе Письмо, хрест, служба Божа, святі тайни, хрестики, медалики, ікони, дім Божий, святий престол і так далі. Друга Божа заповідь не тільки приписує виявляти Божому імені належну почесть, але також забороняє все те, що зневажає святість Господнього імені. Тож якими гріхами можна провинитись проти Божої другої заповіді? Сюди належить легковажне вимовляння Божого імені, прокльони та богохульства. Святий апостол, перестерігаючи перед зневагою Бога, каже: «Не обманюйте себе самих, з Богом жартувати не можна». Коли тут на землі карають зневагу величі царя чи президента, то що казати за зневагу найвищого і найсвятішого Божого маєстату? І коли комусь вирветься надарма «О Господи!», відповідь дуже проста, як це поправити. «Слава Тобі! О Боже, слава Тобі!» І відразу замість гріха виходить коротенька молитва. Хто часто грішив, тепер має можливість часто Бога прославляти. І, мої любі, на завершення.
Колись Іван Золотоустий за те, що ми маємо бути милостиві, привітні, один одного бачити, підтримувати, разом тут стоячи один за одного в церкві молитися, один одному, коли заходимо до церкви, посміхнутись, коли виходимо так само. Це так просто, а це так багато значить. І Золотоустий вчив тако: дай хліб, отримай рай. Дай мало, отримай велике. Дай смертне, отримай безсмертне. Дай тлінне і отримаєш нетлінне. І каже Святе Письмо: той, хто ділиться з іншим, Богові позичає. Так нас вчить Бог. Слава Ісусу Христу! І сьогодні, дорогі в Христі, проводиться збірка на ЗСУ і на Карітас загальноукраїнський по всіх парафіях. Це означає на милосердя. Ось і ми, стоячи тут, можемо долучитися до такої справи, яку робить весь наш народ.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.